Як прибрати всередині себе? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Очищення організму – це не про те, як часто ми миємо руки, як часто ми чистимо зуби, як часто ми прибираємо в своїй квартирі та будинку. Це, звісно, буде йти про те, як, наскільки, е, значить, наш кишківник чистий, так, наскільки він спрацює. Ви, напевно, спостерігали, як виглядають старі водопровідні труби. Звісно, таке наповнення йде, звісно, і в нашому кишківнику. І що саме з наших препаратів допоможе нам почистити кишківник? Бо будь-яке очищення організму починається, звісно, з кишківника. І наразі це буде саме товстий кишківник. Що саме з наших препаратів стане нам тут в допомозі? Перш за все, це буде чистоксин М К Ц. Це фітопродукт, який має послаблюючу дію, ефективно регулює і відновлює роботу кишківника. Значить, відновлює слизову і м'яко очищає, виводить калові відкладення. Далі, обов'язково, якщо ми затрагуємо наш кишківник, то треба, щоб і травна система у нас краще працювала. Тому в нагоді буде наш травлесил. Він нормалізує травлення, має м'яку спазмолітичну дію на жовчні шляхи, сприяє кращому розщепленню і засвоєнню жирів, і завдяки поліпшенню засвоєння поживних речовин виведе токсини і сприяє нормалізації ваги. І третім таким препаратом буде біфідолактин. Треба, щоб у нас була нормальна мікрофлора кишківника. І це буде за допомогою корисних лактобактерій біфідо, так, які є натуральним продуктом, які оцінять, оцінюють уже багато моїх клієнтів, які завдяки йому наладжують мікрофлору і покращують перистальтику саме кишківника. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації по препаратах у мене на каналі.